Всім привіт! Проста пов'язочка на голову з плюшевої пряжі. В'язала я цю пов'язочку пишною резинкою. Пряжа плюшева на сто грам сто двадцять метрів. Далі я вам картиночку вставлю. Спиці п'ять і п'ять. В'язала на окружність голови п'ятдесят сім сантиметрів, але пов'язочку в'яжемо коротшу на два сантиметри. Тож я зв'язала п'ятдесят п'ять сантиметрів. Далі буде відео, як в'язати пов'язочку, як її зшивати. Сім рівних петельок. Наберемо одинадцять петель звичайним способом. дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Кількість петель повинна бути непарна. Перший ряд у нас буде виворітний. В'яжемо, починаючи з виворітної петельки. Я в'яжу бабусиними петлями, ви можете в'язати класичними, кому як більше подобається. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Почали з виворітної, виворітної, закінчуємо. І крайова виворітна. Другий ряд. Першу петельку знімаємо, лицьову петлю пров'язуємо із петлі, яка на рядочок нижче. Не з петельки, яка на спиці, а яка вже пров'язана. Ось вона. Витягуємо і знімаємо. Виворітну в'яжемо звичайно. Лицьова із рядочка нижче. Це в нас лицьовий рядочок буде. Лицьова і остання крайова виворітна.
Третій ряд виворітний, в'яжемо за малюнком. Що бачимо, те і в'яжемо. Виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. І так до кінця ряду. Остання виворітна. Наступний ряд лицьовий. Першу знімаємо, лицьову петельку в'яжемо із рядочка нижче. Наступний ряд виворітний, в'яжемо звичайні виворітні і лицьові петлі. Далі, щоб нам не заплутатись, в якому рядочку як ми в'яжемо, якщо ми бачимо першу лицьову петельку, ми її в'яжемо із рядочка нижче. Це в нас лицьовий ряд. Якщо ми бачимо першу виворітну петельку, в'яжемо звичайні петлі зі спиць. Це в нас виворітний ряд. Таким чином в'яжемо до потрібної нам довжини. Ось я пров'язала п'ятдесят п'ять сантиметрів. Далі потрібно закрити петлі. Петлі закриваю в виворітному ряду. Треба взяти гачок і пров'язувати по дві петельки разом. Ось таким чином. Не потрібно затягувати дуже петельку, хай вона буде більша. До кінця ряду по дві петельки разом.
Коли залишилась одна петелька, робимо ось так та відрізаємо ниточку. Ниточку відрізаємо достатньо длинненько, бо нею ми будемо зшивати нашу пов'язку. І цю ниточку витягуємо з петельки та підтягуємо. Ось такий край получився. Зараз будемо зшивати нашу пов'язку. Складемо стрічку так, щоб лицьова сторона була всередині. Ось таким чином. А виворітна сторона зовні. Там, де у нас закриті петлі та початок набраних петельок до в'язання, робимо ось так. Складаємо у два рази одну сторону, іншу сторону заводимо сюди, ось так, і поверх складаємо цю сторону. Ось таким чином. Далі будемо зшивати. Трикотажна голочка, ниточка, яка залишилась після того, як ми закрили петельки, і через закриті петлі ось таким чином продягаємо голку, щоб всі чотири краєчка нам прошити за один разочок, нічого не пропустити. Підтягуємо добре. Перший, другий за краєчок, третій і четвертий. Добре підтягуємо. А далі також робимо те ж саме.
Підтягнути. Ось так. Добре підтягнули. Зараз нам потрібно закріпити ниточку. Можна вже зняти голку. Ось у нас одна ниточка, ось друга. Для надійності можна їх зав'язати між собою. Ось так. Це така пряжа, що на неї не буде видно ніяких вузелків. І далі гачком чи також голочкою можемо заховати ці ниточки, продівши їх по краєчку закритих петельок. Ось так. І другу ниточку. Ниточку поки що не обрізайте. Зараз подивимось, що з нас вийшло. Виворачуємо нашу пов'язочку на лицеву сторону та дивимось. Якщо нас все влаштовує, то ниточку можна обрізати. Так, ось так. Пов'язочка у нас готова. Всім дякую, рівних вам петельок.